Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємось у те, як, здавалося б, зовсім незначні події можуть повністю змінити життя. Випадковий поцілунок, легка застуда чи навіть необережний жарт. Розглянемо три реальні історії, які показують, наскільки все може бути непередбачуваним. Наша мета не просто розповісти, а зрозуміти, які ризики ховаються за звичними речами.
Так, вітаю. І ці історії, вони справді вражають, бо показують, як у звичайних буденних ситуаціях може критися щось фатальне. Те, на що ми часто, просто не звертаємо уваги.
Отже, давайте до першої історії. Уявімо, вечір, бар. Звичайна ситуація, так? До дівчини підходить незнайомець. Вона йому відмовляє, але він її просто силомиць цілує і навіть розриває губу.
Так, і спочатку це, звісно, шок, образа, неприємність, скажімо так. Але це лише початок.
А що ж далі?
А далі, наступного дня, різке погіршення. Слабкість, температура висока, біль. Вона потрапляє до лікарні, і там стан, дуже швидко погіршується. Відмовляє печінка.
Печінка. Від поцілунку. Як це можливо?
Патологоанатом, відома доктор Джі, встановила причину. Це був вірус герпесу.
Герпесу? Але ж це, застуда на губах, так? У багатьох буває.
Саме так. Для більшості це незначна неприємність, але тут, схоже, ситуація була іншою. Ймовірно, це було первинне інфікування. Тобто у дівчини не було імунітету, антитіл до цього вірусу. І він потрапив у кров.
У кров. Через розірвану губу.
Саме так, через ранку. І оскільки захисту не було, вірус почав безконтрольно розмножуватися, виникла віремія. І він атакував печінку. Хоча це, не типова мішень для герпесу. Але в цьому випадку це стало фатальним.
Один поцілунок. Насильницький. І таке жахливе завершення. Просто немає слів.
Це показує, що навіть звичний вірус в незвичних обставинах може стати смертельним.
Добре, перейдемо до другої історії. Тут уже не зовнішня атака, а щось внутрішнє.
Так, історія про молодого чоловіка. Здорового, спортивного. Відчув слабкість, симптоми застуди.
Класика.
І, мабуть, вирішив, що самоминеться, як багато хто робить.
Абсолютно.
Списав усе на звичайну застуду, не надав значення. Але стан погіршувався, і одного дня він просто знепритомнів.
Ох.
У лікарні, на жаль, його врятувати вже не змогли.
А що ж сталося? Що показав розтин?
Розтин показав серце. Воно було збільшене, запалене, діагноз – вірусний міокардит.
Міокардит, тобто запалення серцевого м'яза.
Саме так.
Звичайний вірус застуди, можливо, аденовірус, можливо, ентеровірус, ми точно не знаємо. Він не обмежився горлом чи носом. Він якимось чином дістався серцевого м'яза і викликав там сильне запалення.
І серце просто не витримало.
Так, м'яз ослаб, серце збільшилося в розмірах і, ну, воно перестало нормально працювати, перестало качати кров.
Виходить, що звичайна, банальна застуда може вбити.
Ну, це, звісно, рідкісне ускладнення. Це не означає, що кожна застуда така небезпечна. Але це нагадування, дуже серйозне нагадування, що не можна ігнорувати сигнали власного тіла. Особливо, якщо симптоми нетипово сильні або затягуються. Організм він же сигналізує.
Так, це правда. І третя історія, можливо, найбільш така вражаюча через свою безглуздість. Австралія, 2010 рік.
Так, Сем Боллард, 19-річний хлопець, регбіст, вечірка з друзями, веселощі.
І тут хтось помічає на траві слимака.
Саме так. І друг жартома, чи, може, на спір, каже, а слабо з'їсти.
Ох, ці підліткові жарти.
І Сем,
І Сем погоджується.
чи то бравада, чи то момент такий, він бере і ковтає цього слимака.
Гидко, звісно, але ж, напевно, ніхто й подумати не міг про наслідки.
На жаль, ні. Але за кілька днів почалося. Сильний біль у ногах, слабкість, втрата координації рухів.
Що це було?
Лікарі довго не могли зрозуміти, зрештою, діагноз ангіостронгільйоз. Це рідкісна паразитарна інфекція. Її викликає паразит Angiostrongylus cantonensis. Його ще називають щурячий легеневий черв'як.
Щурячий. Тобто він живе у щурів.
Так. Щури – основні господарі, а слимаки та равлики – проміжні. Вони з'їдають личинки з послідом щурів. Людина заражається, якщо з'їсть такого сирого слимака або навіть овочі, по яких він повзав. Для паразита людина – це випадковий, тупиковий господар. Але
Але що відбувається в організмі?
личинки потрапляють у кров і мігрують до мозку та центральної нервової системи. Там вони викликають запалення, еозинофільний менінгоенцефаліт.
Жах який. І що сталося з Семом?
Сем впав у кому, пробув у ній 420 днів.
Більше року.
Так, і коли він прокинувся, він залишився повністю паралізованим нижче шиї, квадриплегія.
Один жарт, один слимак. І життя зруйноване. Назавжди.
Абсолютно. Миттєве, необдумане рішення.
Якщо зібрати ці три історії разом, так, життя хрупке – це очевидно. Але що ще вони нам показують? Які висновки?
Ну, по-перше, це про нашу вразливість. Імунну, як у першій історії, серцево-судинну, як у другій, неврологічну у третій. По-друге, бачимо проблеми діагностики.
Як легко сплутати симптоми або не врахувати незвичний шлях зараження.
Угу.
По-третє, це питання особистих кордонів. Той поцілунок – це ж не просто образа, це фізичне вторгнення з потенційно летальними наслідками.
І, звичайно, необдумані вчинки, особливо під впливом компанії, азарту.
Так, коли раціональне мислення, оцінка ризиків просто відключається. Імпульсивність.
Виходить, ми часто живемо з таким відчуттям, що все контролюємо, а ці історії, вони як холодний душ.
Саме так. Ілюзія контролю, можливо, це одна з найбільших наших ілюзій. Так багато факторів поза нашим впливом.
Це справді змушує зупинитися і подумати про те, як живемо, про те, що цінуємо, берегти себе, слухати своє тіло. Це звучить банально, але після таких історій набуває зовсім іншої ваги.
Абсолютно. І це, мабуть, не заклик до страху, радше до поваги. До поваги перед непередбачуваністю життя, до усвідомлення цінності кожної миті, бо вона може бути унікальною і неповторною.
Можливо, це і головний висновок – жити більш уважно, більш осмислено, цінуючи те, що є, тут і зараз.
Так, бо життя воно справді надто крихке, щоб випробовувати його на міцність жартами чи неуважністю. Варто про це пам'ятати.